В Івано-Франківську розпочався форум «Діалог культур». Його учасники обговорюють проблематику збереження культурної та архітектурної спадщини. Це має неабияке значення для суспільного розвитку та міжнародної співпраці у сфері охорони історичних пам'яток. Форум став платформою для міждисциплінарного обміну досвідом фахівців з України, Румунії та інших країн. Тож делегати форуму – професійні архітектори, мистецтвознавці, музейники та дослідники.
Ми намагаємося бути дотичні до всіх процесів, які відбуваються в місті, пов'язаних з культурною спадщиною. Ми розуміємо, які є больові точки, які є проблеми в місті з реставрацією, з популяризацією культурної спадщини, з актуальністю цього питання. Тому в два, як мінімум, об'єкти в нас є матеріальних об'єкти, два корпуси передбачені під, власне, вирішення таких больових точок.
Спікери форуму та запрошені гості матимуть змогу ознайомитись із навколишніми культурними та історичними осередками. Загалом панельні дискусії відбуватимуться в рамках транскордонного проєкту «Міжкультурна свідомість багатонаціональних міст. Толерантність нових поколінь».
Чому діалог культур? Бо одна із будівель палацу, для якої ми розробляємо проєктно-кошторисну документацію, в концепції ревіталізації запланована як центр міжкультурного діалогу. І в цьому проєкті ми закладаємо основи для цього центру. Тут ми зібрали представників і з наших румунських колег, і з інших міст України.
Реалізація транскордонного проєкту відбуватиметься упродовж наступного року. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.